Так, ось розмітили будинок наш. Так, приїхала на ділянку, тут хлопці вже розмітили наш майбутній будинок для фундаменту. Сьогодні будуть рити, приїде ескаватор, буде рити ось по цим міткам. Такими кілочками понатягували мотузки і помітили піском для ескаватора. Ось так. Це гараж, здається. Це що тут? Там, а тут кімната і ванна, туалет. А тут кухня, вітальня. Так, сьогодні другий етап заливки фундаменту. Вирішили в два прийоми його заливати. Фундамент. О, це наш. Ну і добре, що глянула. Це наш чек. Це таке. Це наш майбутній маленький будиночок. Ось приїхала машина вже з бетоном. Це такий насос, якщо воно подача, така кранчик такий. Який зараз буде заливати бетон. Так, там он хлопці собі будочку побудували для зберігання всяких інструментів, для їхніх речей. Це все залишиться потім нам. Це дерево для опалубки ми плануємо потім використовувати також в своїх цілях. Це будуть колони майбутні. Сподіваюсь, мене чути, бо так все гарчить.
Приїхала ще одна машина. Бетон ми замовили трьохсотий, це триста. Ось так він виглядає. Ґрунт у нас ось такий, глина з піском. Зверху був завезений попередніми власниками чорнозем, а всередині ось такий, ну, кажуть, що якісний твердий ґрунт, гарний для фундаменту, гарно підходить. Так, отже, по фундаменту глибина в ґрунті дев'яносто сантиметрів. Над ґрунтом, ось те, що ви бачите, в опалубці дерев'яній оцій, п'ятдесят сантиметрів і ширина сорок, якщо комусь цікаво. Сьогодні на ділянці, окрім мене, нікого немає. Я без голосу, як чуєте, захворіла. Фундамент буде сохнути місяць. Ну, як мінімум двадцять вісім днів, згідно інструкції, згідно накладній по бетону. Тому стіни зводити, звісно ж, за цей період ми не будемо. Це сучасне будівництво, не так, як колись казали, що фундамент має вистоятись півроку. Зараз так уже ніхто не будує, ми будемо будуватись із газоблоку. Тому <clears throat> ось такий термін для просихання фундаменту є достатнім. Ось так виглядає фундамент наш. Вже затвердів. Це наш будиночок. <clears throat> Ось так. Зніму трохи детальніше, поки немає майстрів. Десь тиждень тут нічого не відбуватиметься.